Сміється душа. То наш жайвір весни прилетів восени на землю буків, оселі батьків, піснями на землю батьків. Забула, я вже давно це написала. Піснями оселі нас молодість вернув, омріяв та теплом зігрів.
То награвати, бо казала ми награвати.
А тепер я зіграю, зіграю пісні, які я написала буквально пару днів назад.
То награвати, бо казала ми награвати, я не знаю, чи то йде, чи не йде.
Я пишу кожен день. Мені присилають вірші з усього світу. І я пишу. Ну, teraz <laughs> війна і актуальна тема. Тому я написала, мені кажеться, дуже сучасно, дуже завчасно. І треба. В Ютубі мій канал, і там всі пісні є. Я все записую. Це якби прем'єра. Скажи, пташино, ціну свободи, ти маєш крила, і небо є, в польоті вільна, і насолоди не треба більше, усе твоє. Ти маєш землю, тепер крила, тепер ціна свободи, життя дітей. Скажи, пташино, скажи нам, мила, коли достатньо вже тих смертей, коли спиняться криваві ріки, відступить пекельне зло, запам'ятаєш ціну навіки, бо стало серце, як бите скло. Лети до Бога, моя пташино, бо надто важко, підмогу дай у вічнім небі за Україну, за цю свободу його благай. Лети до Бога, моя пташино, бо надто складно, підмогу дай у вічнім небі за Україну, оцю свободу його благай. Настане день і зацвіте калина, і заспівають ніжно солов'ї.
Ніжно здобуде перемогу Україна. Повернуться до герої до рідні. Настане день і зацвіте калина, і заспівають ніжно солов'ї. Здобуде перемогу Україну, повернуться герої до рідні. Спасибо. І в тому році я написала про наш, дуже всі люблять наш Прешов. Город Прешов, без которого мне не жить, хлеба не есть, воду не пить, на семи холмах ниткой красы расшит, могу умереть, не могу разлюбить. Заезжаю в другие страны, а не могут себя и полюбить. Тель-Авив, Москва или Канны, но через Язеро, через Татры к себе ворожит. Город Прешов, без которого нам не жить. Дякую.
Можу вас щось запитати?
Так.
Що для вас важливіше, слово або музика?
Музика. Я читаю.
Бо якщо дуже тиснете на цей педал, не, не чути
А, дуже?
Не чути слово.
так слово.
Не чути слово?
Не чути.
Ага, так що
Тому я питаю.
Ага, ну я з мікрофоном вообще-то. Ну, ви с- не чули слово?
Ні. Ну не розуміли, не
так чули, але не е,
Не, непонятно.
розуміли стільки, ви це знаєте, але
музика перевищує ваш
Ну, потому що
ми не знаємо.
голос.
якби я так читала, а я ж так збоку.
В порядку, але треба тихше тиснути на,
Дякую, розумію.
Клавіші.
на музику.
<laughs> Ну, ясно. Дякую.